Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні вранці на Київщині працювала П П О, тривога в області тривала понад шість годин. Росіяни продовжують атакувати Україну безпілотниками та ракетами. Тим часом операція на Курщині триває, а на Покровському напрямку ситуація надзвичайно складна. Про це і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися в «Маркері подій» з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Нагадаю нашим слухачам, слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати можете на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Олександре, два дні тому ви заявили, що найближчим часом росіяни можуть завдати дорозвідувального масованого удару. Чи сьогоднішня атака дронами і ракетами є цим самим дорозвідувальним ударом? Чи нам взагалі варто очікувати чогось масштабнішого?
Ні, масштабнішого нам не треба очікувати. Це і є дорозвідувальні удари, коли використовується обмежений боєкомплект. Тобто вони наносять удари з використанням обмеженої кількості ракетної компоненти, десь приблизно десята частина від тієї, що була задіяна, і навіть менше. Це пов'язано з тим, що вони після основного удару проводять дорозвідку, роблять висновки, які об'єкти їм вдалося уразити, які не вдалося добити, і тому для цього вони використовують ось ці удари. Тому вони можуть найближчі два-три дні ще продовжуватись, а потім вийдуть в системність нальотів дронів камікадзе і, в принципі, вже в вересні, наприкінці вересня або на початку жовтня може повторитися саме масований ракетний удар.
Це саме моє наступне питання, тому що попередня масована атака, вона була восьмого липня, наступна двадцять шостого серпня. Майже два місяці знадобилося росіянам, щоб накопичити свої, свої запаси. Чи далі нам взагалі слід очікувати таку тенденцію, от ви казали вже в жовтні, а надалі, особливо коли у нас напередодні опалювальний сезон, чи вони, можливо, взагалі почастішають?
В них не змінюються темпи та масштаби виробництва. Об'єм виробництва ракетної зброї, він не змінився якось критично, вони не можуть нарощувати. Тобто, коли я час від часу роблю огляди їх можливостей, їх виробництво тих самих ракет Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну, Х сто один в першу чергу, воно не змінилося з дві тисячі двадцять третього року. Навіть, скажу так, з кінця двадцять другого, початку двадцять третього. Тобто це в середньому дві ракети на добу. Якщо ми говоримо про ка ер ем бе «Калібр», то також ця ситуація, вона якось критично не змінилась за цей період. А це приблизно одна одиниця готової продукції на добу. Трохи змінилась кількість виробництва дев'ять ем сімсот двадцять три, це О Т Р К «Іскандер». Вони зараз мають можливість на тиждень виробляти десь від двох до чотирьох ракет. Ну, Це саме на тиждень «Іскандерів». Але модифікації дев'ять ем сімсот двадцять три. Є ще модифікація дев'ять ем сімсот двадцять вісім, це фактично крилата ракета сухопутної, сухопутного базування, копія калібру, але яка запускається не з надводного морського якогось пускової, а саме з пускової, яка є ідентичною, майже ідентичною до пускової «Іскандера», «Іскандер-К». Тобто така ж сама кількість. І трохи змогли збільшити кількість виробництва кінжалів, приблизно одна ракета на тиждень. Але це не десятки, це не сотні ракет на тиждень або на добу. А, тому цей обмежений їх потенціал а, на фоні того, як в них закінчилися запаси з часів Радянського Союзу, тих самих ракет Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і залишились виключно о, ті о, зразки, які потребують серйозно ремонтних робіт для того, щоб задіяти їх під час ударів. І інколи ці ремонтні роботи над цими ракетами, вони займають навіть більше часу, аніж зібрати нову Х сто один. А, то, в принципі, можна говорити про те, що їх обмежений боєкомплект на місяць згідно з виробництвом змушує або кожного місяця робити один масований такий масштабний ракетний удар, або вони можуть а, це а, розподіляти на декілька етапів а, обмеженого боєкомплекту. Тобто пуски по п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять ракет, і таким чином чотири тижні створювати терор України, тилової України. Який вони оберуть напередодні опалювального сезону сценарій, саме яку тактику, побачимо. Але в будь-якому разі або масований удар, або декілька з обмеженим боєкомплектом, все напряму буде залежати саме від їх обмеженого виробництва.
Якщо говорити про українське озброєння, яке ми виготовляємо, українська ракета-дрон «Паляниця», яка коштує приблизно один мільйон доларів, на що вона взагалі здатна і чи пов'язана вона якимось чином з балістичною ракетою «Грім»?
Я не думаю, що вона якось пов'язана з балістичною ракетою «Грім», тому що це дві взагалі не порівнянні між собою речі. Дрон з турбореактивним двигуном і балістична ракета. Щодо самої паляниці, ну, якщо чесно, я про характеристики нічого не знаю, окрім того, що зараз е, з'явилася інформація, що її вартість – це менш ніж мільйон доларів.
Але що таке менш ніж мільйон доларів? Хтось може мені відповісти на це а, питання? Я завжди оперую цифрами. Завжди, коли я роблю якийсь аналіз, я використовую саме цифри. А цифри, вони, це константа, це догма. А вони не змінні. Тобто, якщо вартість цього об'єкту мільйон доларів, то це мільйон доларів. Якщо вартість сто тисяч, ну сто тисяч доларів – це менш ніж мільйон, так? Але якщо п'ятсот тисяч, ну це також менш ніж мільйон доларів. Але є різниця між п'ятсот тисяч та сто тисяч. Особливо у порівнянні тому, що шахед сто тридцять шість має середню вартість від п'ятдесяти тисяч доларів. Ну, то от порівняння. Хоча шахед, він не турбореактивний, тут є різниця. Тому нічого в даному випадку щодо його ціни не можу сказати, але те, що воно нічого спільного не має з Грім два, це сто сорок шість відсотків.
Стосовно Грім два, які її можливості?
Ну, Грім два на той момент, коли вона існувала вже майже в стадії випробувань, це було п'ятсот кілометрів дальність ураження об'єкту. Це була бойова частина потужністю майже півтонни вибухової речовини. І це фактично балістична ракета, яку могли б перехоплювати на той момент або такі системи, як ес чотириста, або такі системи, ну, росіян я маю на увазі, або такі системи, як З Р К Бук М три, виключно саме вони. Ну, в теорії ще ес п'ятсот, але ес п'ятсот існує виключно в форматі одного дивізіону, тому на що він здатен, ми до кінця ще не знаємо. Але от саме а, ці показники, вони говорять про те, що а, ця ракета мала б, ну, досить серйозні можливості по прориву російської П П О.
Нагадую нашим слухачам, що сьогодні ми спілкуємося з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Обов'язково пишіть нам коментарі, що ви думаєте стосовно цієї теми, нам буде цікаво. Пане Олександре, хочу поговорити і про Курську операцію. Росіяни, сьогодні з'явилася інформація, що росіяни обмежують в'їзд до Курчатова, де стоїть Курська АЕС, і виставляють там блокпости. Місцева влада заявила, що це зробили начебто через те, що Збройні сили України, вони не залишають спроб проникнути у місто. Тобто ми вже можемо робити якісь висновки, що З С У близько.
Можливо, хто ж знає, поки що ми не маємо такої інформації, поки що ми чуємо, що говорять російські пропагандисти. Але якщо послухати видатного російського полководця Лапті Аладдінова, то він говорить, що нібито як зупинено Сили оборони України в Курській області, вони постійно там звільняють якісь населені пункти, тому з чого така паніка, я не знаю, не розумію взагалі. В принципі, та інформація щодо подій в Курській області, яка зараз е, ну, є в відкритих джерелах. Це переважно найсвіжіша інформація від російських дійсно воєнкорів, це правда, так званих військових блогерів, але інколи вона а, має серйозну таку, о, серйозний такий відсоток а, паніки. Вона досить панічна. І тому абсолютно повністю її використовувати як достовірну, ні, я б не став. Хоча вона дійсно розкриває деякі дуже цікаві аспекти, про які ми а, потім а, дізнаємося після відкритої вже доповіді а, генерала Сирського президенту. Е, і дійсно деякі моменти підтверджуються, а деякі е, ні. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Чи близько ми до Курчатова? Я думаю, що ні.
Американський інститут вивчення війни, він повідомив, що наступ в Курській області уповільнився. Чи справді це може бути так, і що взагалі відбувається на Білгородщині? Бо того, що була інформація, що там також були якісь спроби прориву.
А це правда, що сповільнився наступ на Курщині, це логічно, тут нема нічого дивного. Тобто це ми, ми ж не можемо кожного дня наступати з інтенсивністю десять-двадцять кілометрів вглиб а, території Російської Федерації. А оскільки збільшується площа, потрібно більше ресурсу, щоб її контролювати, і, відповідно, по біль-, значно більшому фронту проводити ці наступальні дії. А отже, все це зовсім інше використання сил та засобів, аніж було з самого початку. І якщо обмежений є ресурс, а він обмежений, тобто це логічно, то і, відповідно, операція буде трошки гальмуватися. Зараз в нас середнє розширення зони контролю – це приблизно три з половиною — чотири з половиною квадратних кілометрів на добу. Це ось середній показник розширення нашої зони. Спочатку це було набагато більше. Це були десятки квадратних кілометрів на добу, майже до сотні квадратних кілометрів на добу розширення а, зони контролю. А, тому, в принципі, далі це буде більш повільний е, процес, але його зупинити буде важко. Особливо дуже цікаво звернути увагу на Глушковський район, де може бути прискорення після того, як спротив а тих підрозділів, які залишились в ізоляції в Глушковському районі, підрозділів саме російських окупаційних військ, вони будуть виснажені. І після цього одразу весь район може перейти, ну не одразу, може поступово декілька етапів, але великими площами він може перейти під контроль а, Сил оборони України. І це буде значне, досить таке швидке розширення зони контролю. Але в цілому це буде покроковий процес, який буде мати відповідні а, напрямки а, розширення а, до траси Е тридцять вісім.
Також ще маємо кілька хвилин, хочу поговорити і про Покровський напрямок. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію там? Бо я сьогодні читала, що деякі військові експерти, вони вже починають радити нашим військовим, що від Покровська потрібно відійти на більш вигідні позиції.
Ну, експерти можуть радити, приймати е, рішення будуть в Генеральному штабі Збройних сил України.
Це так, це так.
Бо в нас а, кож, кожна бабка на лавці, а, вона є експертом. А, в принципі, скажу так, ситуація вона дійсно складна, але е, я б навіть сказав би, о, по окремо взятим рубежам вона критична. Якщо ми говоримо про рубіж Гродівка-Новогродівка, то тут можна саме використовувати це слово – критична. Але за Гродівкою та Новогродівкою там є свої рубежі, і вже в залежності від того, як буде використаний потенціал цих ліній оборони, ми можемо говорити про те, наскільки воно буде ефективно використано саме в оборонних а, цілях. Відходити від міста, на яке ще навіть не розпочався штурм, це безглуздя. Тому це вже е, не експерти, а кретини. Е, тому е, і робимо відповідні висновки. Якщо залишати кожне місто, до якого ще не розпочався штурм, але наша основна мета – це саме виснаження ворога на окремо взятих селах, населених пунктах, виснаження максимальне. А Покровськ – це не тільки важливий логістичний вузол, найважливіший а, в даній локації, в даному районі. Окрім всього іншого, це ще й досить великий населений пункт, який може виснажувати декілька місяців ворога, як Бахмут, як Авдіївка. Тобто у цьому і основна мета – не залишати, а виснажувати ворога. І ми маємо приклад а, Часового Яру. Часів Яр, а, якщо хтось а, він забув, там наступальні дії розпочались у росіян одночасно з Авдіївкою. На Авдіївському напрямку одночасно з напрямком на Часів Яр розпочались наступальні дії. І е, що ми бачимо? Ми бачимо, що ця Часів Яр продовжує триматися, і межа по каналу не дає можливості росіян закріпитися на правому березі. Майже вже рік триває оборона Часового Яру. А хто сказав, що Покровськ або Мирноград не зможе тримати оборону майже рік, якщо дійсно вона буде спланована, а, ну, досить професійно.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика. Пишіть свої думки під цим відео, пишіть, можливо, питання якісь ми ще не розкрили. Ми обов'язково запросимо пана Олександра знову і обговоримо ці питання з ним. І до зустрічі.